Наразі в Прилуках два чи не найнебезпечніші перехрестя облаштовуються сучасними технічними засобами регулювання дорожнього руху. Так, розумні світлофори встановлюються на перетині вулиць Густинської Боброва та Котляревського Костянтинівська, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Олег Созінов.
Що стосується е, перехрестя вулиці Котляревського та Костянтинівської. Роботи виконуються відповідно до кошторисної документації. В міському бюджеті на ці потреби передбачено сімсот тисяч гривень. Управлінням житлово-комунального господарства була запущена тендерна процедура е, на відповідну суму, в якій ніхто з підрядників не виявив бажання приймати участь та виконувати роботу. Е, Десь через два тижні надійшла цінова пропозиція від чернігівського підрядника, е, який згодився виконати ці роботи за шістсот вісімдесят тисяч гривень. Відповідно, був укладений договір та розпочаті роботи.
Вони здійснюються чітко за проектно-кошторисною документацією, говорить Олег Созінов і роз'яснює, з чого вона складається.
В кошторисній документації є зведений кошторисний розрахунок вартості будівництва. Зокрема, <clears throat> двісті сорок п'ять тисяч сімсот сорок одна гривня. Це е, будівельні роботи без устаткування. Ці будівельні роботи на двісті сорок п'ять тисяч у нас розшифровуються в локальних кошторисах. В локальних кошторисах. Е, Зокрема, локальний кошторис, перший локальний кошторис, де йде демонтаж об'єктів. Е, Другий розділ це включає в себе елементи благоустрою, це пішохідні дорожки, е, влаштування асфальтобетонного покриття. Е, Далі йде розділ «Безпека руху», який включає в себе дорожні с-, е, дорожні знаки, кріплення під дорожні знаки, нанесення дорожньої розмітки на об'єкті. Е, Наступний локальний кошторис – це, е, демонтаж, тобто монтаж, е, монтаж та підключення світлофорних об'єктів, ос-, установлення дерев'яних опор, е, установлення залізобетонних опор. Е, Тобто йде розшифровка будівельних робіт на загальну суму двісті сорок п'ять тисяч.
Окремо у зведеному кошторисному розрахунку розписана вартість обладнання і устаткування.
Обладнання та устаткування – це триста тридцять шість тисяч двісті двадцять п'ять гривень. Що воно в себе включає? Воно включає в себе вартість безпосередньо <clears throat> обладнання. Що входить до обладнання? Контролер дорожній з джі ес ем-зв'язком. Одна штука, його вартість сімдесят чотири тисячі триста тринадцять гривень.
Е, Світлофор дорожній транспортний з таблом відліку часу. вісім штук, вартість одного чотирнадцять тисяч чотириста шістнадцять гривень. Світлофор дорожній пішохідний е, з таблом відліку часу, також вісім штук, п'ять тисяч триста вісімдесят три гривні. Е, Пристрій звукового супроводу пішоходів. Е, Одна штука, його вартість п'ять тисяч триста вісімдесят три гривні. І лічильник, одна штука, одна тисяча триста сімдесят п'ять гривень. Тобто тут ми, е, так сказати, розшифрували е, цифру триста тридцять шість тисяч двісті двадцять п'ять гривень. Е, Ці, е, е, вартість цього обладнання взята в спеціалізованої організації, яка займається виготовленням світлофорних об'єктів, е, яка знаходиться в місті Чернігів, товариства «Атілос». Тобто проєктант при проєктуванні зв'язався з товариством «Атілос» і офіційно отримав ціни від даного товариства на придбання цього обладнання.
Третя цифра, яка є у зведеному кошторисному розрахунку, це п'ятдесят дев'ять тисяч сорок дев'ять гривень так званих інших витрат.
До інших витрат у нас відносяться кошти на утримання технічного нагляду, кошти на е, здійснення авторського нагляду. Авторський нагляд у нас сім тисяч сто двадцять гривень, е, кошти на здійснення технічного нагляду вісім тисяч гривень. Е, Сюди входить вартість проєктних робіт тридцять сім тисяч, разом виходить п'ятдесят дев'ять тисяч сорок дев'ять гривень. І, е, добавивши ці всі цифри, я назвав без П Д В. Добавивши сюди П Д В, ми виходимо на відповідну суму договору. Загальна сума договору в нас складає, згідно цінової пропозиції Чернігівської організації, шістсот вісімдесят тисяч гривень.
Слід зазначити, що нові світлофорні об'єкти встановлюють чернігівські фахівці, що вже працювали у Прилуках над модернізацією вуличного освітлення за проектом «НЕФКО».